Привіт, друзі! Я Михайло, і ви дивитесь technoepicnews на каналі Епіцентру. Сьогодні у нас випуск, який просто неможливо пропустити. Ми поговоримо про три неймовірні новинки, які вже вражають світ технологій. Революційний електрокар від Xiaomi, модульний смартфон NothingCMF та аероавто-трансформер від Pegasus. Приготуйтесь до захоплюючої подорожі у світ інновацій. Обов'язково підпишіться на цей канал, щоб не пропускати жодної важливої новини зі світу технологій. Все, готово? Ну тоді ми починаємо. Минулого тижня компанія Xiaomi презентувала в Індії свій перший електромобіль Xiaomi S U сім. Раніше цього року цей транспортний засіб вже був представлений у Китаї. Xiaomi S U сім має вражаючий час розгону від нуля до ста кілометрів на годину за дві цілих сімдесят вісім сотих секунди та максимальну швидкість двісті шістдесят п'ять кілометрів на годину. Двигун автомобіля забезпечує шістсот тридцять сім кінських сил і вісімсот тридцять вісім ньютон-метрів пікового крутного моменту. Ці характеристики відносяться до топової моделі, яка працює на базі вісімсотвольтної архітектури. Xiaomi заявляє про запас ходу сімсот-дев'ятсот кілометрів залежно від комплектації. Седан має п'ять метрів у довжину, два метри у ширину, а колісна база три метри. За словами Xiaomi, елегантний та низький профіль автомобіля сприяє досягненню коефіцієнта аеродинамічного опору в сто дев'яносто п'ять тисяч, що робить його найкращим у своєму класі. Серед ключових особливостей дизайну виділяються оригінальні фари, активний задній спойлер, плавні лінії кузова та приховані дверні ручки. Автомобіль працює на о ес Xiaomi HyperOS, яка забезпечує інтеграцію з телефонами, планшетами та домашніми пристроями Xiaomi. Ця модель також оснащена численними високотехнологічними функціями, такими як ем, обертовий салон із декількома екранами, система допомоги водієві тощо. Наразі авто доступне у дев'яти різних кольорах. В Україні цей електромобіль вже можна придбати у деяких дилерів за ціною майже сорок п'ять тисяч доларів. Ну, як на мене, то для такого надсучасного транспортного засобу вартість цілком справедлива. А що думаєте ви? Пишіть у коментарях обов'язково. Компанія C M F, яка є суббрендом Nothing, представила свої новітні пристрої, зокрема, перший смартфон C M F Phone один. Це найбільш доступний смартфон компанії на сьогодні та найпростіший у ремонті завдяки легкій заміні задньої панелі, що кріпиться гвинтами з нержавіючої сталі. Модульний дизайн також дозволяє легко та швидко кастомізувати цей пристрій, надаючи йому унікальний зовнішній вигляд.
На сьогодні смартфон C M F Phone один доступний у чотирьох кольорах – чорному, світло-зеленому, помаранчевому, а для Індії ще й у синьому. Пристрій оснастили екраном з діагоналлю шість шістдесят сім дюймів та частота оновлення сто двадцять герц. Працює він на базі процесора MediaTek Dimensity сімдесят три двадцять S O C, має до восьми гігабайтів оперативної пам'яті та до двохсот п'ятдесяти шести гігабайтів внутрішньої. Крім того, є можливість розширення пам'яті до двох терабайтів завдяки наявності слоту для карт пам'яті. Управляє роботою смартфону операційка Nothing о ес два крапка шість на базі Android чотирнадцять. Основна камера C M F Phone один складається з двох модулів: головного об'єктива на п'ятдесят мегапікселів та датчика глибини. Роздільна здатність фронталки складає шістнадцять мегапікселів. Основна камера підтримує запис відео в чотири ка, тоді як фронталка у десять вісімдесят пі. У комплекті з новинкою є малюсінька викрутка. Саме з допомогою неї користувачам пропонується викручувати гвинтики, які тримають задню панель. До смартфону можна прикріпити ряд аксесуарів, таких як ремінець, підставка та тримач для карток. А також є можливість замінити задню панель. Проте пристрій має і доволі вагомий недолік. У нього відсутній ен еф сі. Як так сталося та що з цим робити, тепер невідомо. Але у всьому іншому новий бюджетний смартфон дійсно може зацікавити користувачів і отримати певну популярність. Компанія Pegasus презентувала оновлену версію свого аероавтомобіля, який здатен рухатися по шосе та керуватися як картинг. Транспортний засіб може трансформуватися з режиму їзди в режим польоту всього за три секунди та здійснювати вертикальний зліт завдяки гібридній трансмісії. Фактично, це невеликий одномісний вертоліт з автоматичними лопатями ротора, що швидко складаються. Аероавтомобіль оснащений двотактним двигуном Pegasus вісімсот, що видає близько ста шістдесяти кінських сил, з сухою вагою двісті шістдесят п'ять кілограмів та повним баком об'ємом шістдесят літрів. Pegasus може перевозити корисне навантаження до ста десяти кілограмів, розвиваючи швидкість до ста шістдесяти кілометрів на годину і досягаючи висоту до тисячі вісімсот метрів. Загалом у повітрі він здатен знаходитись до трьох годин та долати дистанцію до чотирьохсот двадцяти кілометрів без дозаправки. Кузов аероавтомобіля виготовлений з вуглецевого волокна і має дві двері, що відкриваються вгору. Елементи управління виконані з високою естетикою та функціональністю, включаючи три педалі, які можуть перемикатися між режимами руху та польоту, кермо для водіння та циклічні ручки для польоту.
Pegasus E здатний підтримувати високу швидкість на шосе, хоча електронний обмежувач не дозволяє розігнатися понад сто двадцять кілометрів на годину. Компактні розміри літаючого автомобіля дозволяють йому вміщатися в стандартний гараж та на звичайній парковці. Компанія Pegasus отримала сертифікат льотної придатності від Австралійського управління безпеки цивільної авіації, що дозволяє літати згідно з чинними правилами. Цей сертифікат повинен допомогти компанії швидко отримати аналогічну реєстрацію, коли вони вийдуть на ринок США. Ну, ось такі новини на сьогодні. Свіжу добірку цікавого зі світу технологій, інновацій і науки очікуйте вже через тиждень. Ну, а в мене на цьому все. Тож побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па! Уі!